Всім вітання! Ви на каналі Шкода, що не VAG, черговий авторинок в місті Луцьку. По проханню підписників люди кажуть: Roman, зніми бюджет чотири-п'ять тисяч доларів. От вирішив для вас реально сьогодні, да, зробити такий контент чотири-п'ять тисяч доларів, більшість такі автомобілі і, і вище там до тринадцяти тисяч. Бо запроси у нас зовсім всі різні йдуть. Люди, які шукають і за шість, за сім, часті запроси це шість-сім тисяч доларів. Але по проханню для вас чотири-п'ять тисяч доларів можете, в принципі, телефонувати. Тому бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Дякую.
Починаємо з першого варіанту, доволі таки популярний варіант на ринках, що в Рівному, що в Луцьку, Dacia Sandero чотириста доларів, один і два бензин, газ присутній в даному автомобілі, автівка дві тисячі дев'ятого року. Хто не в курсі, ще раз наголошую, тут стоїть чотирьохциліндровий двигун, не путайте з Шкодою, там трьохциліндровими, доволі ресурсні двигуни, і можете сміло їх також брати, де часто люди беруть їх на таксі, я вам це вже неодноразово розповідав в своїх відео. Варіант, в принципі, непоганий, недорога ходова в даному автомобілі. Тобто, в принципі, хороша автівка за свої кошти, будемо так. Розходники дуже дешеві на сьогоднішній день порівняно з іншими запчастинами, тому ось такий варіант зацікавить, телефонуйте. Також прохання, підпишіться відразу на канал, прокоментуйте відео. По проханню, як завжди, люди ж мене просили, там, Roman, зніми бюджет чотири п'ять. Я вирішив вам такі відео зробити, об'єднати чотири п'ять спочатку, там плюс-мінус дешевий сегмент, і починаючи вищі ціни, тому що е, є різні замовлення. Зазвичай люди наймають супровід, це шість-сім тисяч доларів, ось такий є на сьогоднішній день діапазон е, по ринках. Е, також е, пишіть коментарі, як у вас ціни на ваших авторинках у ваших містах. Мені дуже цікаво це все почути, тому що ну, на сьогоднішній день я вважаю ринок Автолуцьк самий більший ринок в Україні. Да, по цінах, чому такі ціни? Тому що машина свіжопригнана, дороге розмитнення подорожало. Получається навіть також супровід, ой, супровід, пробачаюся, крос-курс великий в даному автомобілі, в даних автомобілях, тому ось такі реалії. Також ось такий варіант, можливо, зацікавить Шкода Октавія. Дана Октавія у нас п'ять сімсот доларів, один і шість бензин, двісті сім заявленого пробігу автомобілі, номер, номера телефону є. До речі, непогані варіанти, да, в них є проблеми в цих автомобілях по корозії, але незважаючи на роки автомобіля, попадаються доволі цікаві варіанти на сьогоднішній день.
Тому, в принципі, можна живий знайти варіант. Ми також такі машинки людям підбирали по супровіду і навіть під ключ підбирали. І бюджет шість, шість п'ятсот доларів, і доволі непогані варіанти були. Щоб ви собі розуміли, ці Октавії йшли до дві тисячі десятого року випуску. Там з дев'яносто шостого чи сьомого року по дві тисячі десятий рік дана автівка випускалася, тому майте на увазі. Також е, ще хочу раз, друзі, вам напомнити, що в Луцьку і четвер це е, Луцьку це четверта неділя ринок, в суботу це Рівне, бо люди часто телефонують і питають мене, в які дні ринок. Я це постійно в своїх відео наголошую, але я так зрозумів, що люди не, не чують мене чи, можливо, не звертають увагу. Але щоб ви звертали на це увагу, підпишіться відразу на канал, щоб бути завжди в курсі подій на, на сьогоднішній день. Шкода Фабія також доволі популярний автомобіль на ринку. В принципі, в бюджеті п'ять тисяч доларів можна взяти адекватний автомобіль. Ось даний варіант на шостого року, один і чотири ем пе ай. Ми такі машинки людям підбирали. чотири тисячі чотириста доларів стартує дана автівка. Больні місця арки, пороги, дивіться, кришка багажника, крила по, по низах та, також в них часто проблеми. Хоча я вам скажу такого, в порівнянні гольфи щось більше гниють, ніж Шкода Фабія. Наприклад, порівняти гольф четвертого покоління в універсалі, порівняти Шкода Фабія, зазвичай гольф буде більш реально, може бути гниліший і важко його знайти, ніж, наприклад, Шкода Фабія. Пишіть ви свої коментарі, хочу почути вашу суб'єктивну думку по даному варіанту. Ось дивіться, який гарний Sandero Stepway. Дана автівка на шість тисяч п'ятсот доларів вартує, один і шість бензин. Також мене питають, Roman, які ви, ви надаєте послуги. Послуги ми надаємо три послуги. Це супровід на ринку, разовий огляд і підбір автомобіля під ключ. Якщо вам, можливо, потрібна більш детальна ціна даних послуг, ви просто пишете мені в Телеграм, я вам скидаю повністю весь прайс по наших послугах, щоб ви собі розуміли, чи підходить наша співпраця з, з, з нами, чи не підходить. Тому ще така порада, ці автівки, які ви бачите по відео, рекомендація перевіряти. Це вже неодноразово люди, які в мене наймали разовий огляд, оглянути автомобіль. По відео воно одне, а вживу зовсім інше. І я думаю, що люди, які мене дивляться, які в мене просили оглянути автомобіль, це навіть під відео прокоментують і підтвердять, що я дійсно кажу так, як воно є. Тому звертайте от увагу на такі реалії. Даний варіант у нас шість тисяч сімсот доларів, це Mitsubishi Grandis. Японська якість, доволі комфортний сімейний автомобіль. Безпека дуже хороша в даному автомобілі, хороші двигуни, адекватна коробка. Але звертайте увагу, що дана автівка буде в нас чотирнадцять-п'ятнадцять літрів бензина споживати. Хіба що брати, ставити газ на даний автомобіль, але так автомобіль шикарний і для сім'ї дуже доволі хороший варіант, можете, в принципі, також звертати. Єдине питання, що їх живих знайти дуже мало, тому що також вони піддаються корозії, тим більше японські автомобілі, вони, в них лакофарбово менше захищення, ніж там в німців. І слої фарби менші по мікронах, ніж, наприклад, там в німецьких автомобілях. Тому звертайте от на ці нюанси увагу. Даний варіант у нас Ford Mondeo, десятий рік, два літра двигун. Автівка стартує сім тисяч чотириста доларів в універсалі. Доволі такий комфортний автомобіль. По ходовій, сказав би я би, він не, не дешевий. І не зважайте, що якщо ви берете на PowerShift даний автомобіль, то потрібно перевіряти дуже уважно цей автомобіль, тому що в майбутньому можуть бути нюанси по, по цих автомобілях. А так, доволі комфортний автомобіль, місткий автомобіль. В шикарних вони зазвичай йдуть комплектаціях. В принципі, гарний, доволі шикарний колір, класні диски. І в корозії візуально по автомобілю не видно. Автівка, в принципі, по якості матеріалу непогано себе зарекомендувала. Пишіть коментарі, хто є власником таких автомобілів, що, що ви, можливо, готові нам розповісти по даних автомобілях. Також, от дивіться, такі варіанти сценіки. Люди також замовляють такі автомобілі, особливо по супроводу на ринку. І питають: Roman, плюс-мінус, який бюджет розраховувати по супроводу за дану автівку. Якщо ви хочете Renault Scenic другого покоління чи Grand Scenic, от дивіться, п'ять п'ятсот — шість п'ятсот доларів будете мати плюс-мінус в районі хороший автомобіль, зможемо підібрати для вас ці автомобілі. Доволі шикарні вони попадаються в комплектаціях. Там і панорама, і клімати присутні. Тобто машинка сама, в принципі, непогана. Да, бувають там проблеми з електронікою, але це, знаєте, не завжди так воно. Тобто є такі, щоб ви собі розуміли, в кожному автомобілі є е, проблемні місця. Ви маєте це розуміти, немає ідеальних автомобілів, так само, як немає ідеальних людей. Так само і ситуація з автомобілями. А так, машинка доволі така симпатична, мені вона подобається, вмістка. Пишіть коментарі, що ви скажете по даних автомобілях. Хочу почути думку. Ось дивіться, Гольф четвертого покоління в універсалі, дві тисячі четвертий рік, один і шість ем пе ай двигун, заявлений пробіг двісті десять кілометрів пробіга. Шикарна комплектація їхня, це комплектація Pacific з кліматом, от класне таке кермо шкіряне вже йде, і там вже щиточок зовсім інший йде в даному автомобілі. Машинки такі також підбирали, навіть на автоматі в дуже шикарних, достойних варіантах підбирали. Люди, особливо там було таке, що зимою такі були періоди, що для військових от і бору таку шикарну були підібрали. У мене навіть відео на каналі є, яку ми гарну бору на дві тисячі четвертого року автомобіля, він просто в шикарному дуже стані. По По цих автомобілях, от бачите, вже по відео видно, що, напевно, там крило там відлічається. Ну, це все потрібно, знаєте, ну, дивитися. І... Але це, якщо там, знаєте, по крили, їхні больні місця, арки, пороги, все, все без типічні болячки по даному автомобілю. Ось дивіться, такі доволі от автомобільчиків хватає на ринку в Луцьку, варіантів також вистачає. Єдине, якщо ви наймаєте супровід на ринку, не завжди даю гарантію, що ми щось вам підберемо. Але стараємося максимально закрити питання, щоб люди були задоволені. Не були такі випадки, що люди приїжджали і не знаходили автомобілі для них. Але це такі одиничні випадки. Все буде залежати просто від вас. Ви в будь-якому випадку рішення буде за клієнтом, бо супровід на ринку – це ми вам розповідаємо всі нюанси по автомобілю, а ви собі вирішуєте, чи вам даний варіант підходить. Тобто для когось косметичний підкрас це критично, для когось це не критично. Для когось може бути так само якісь запотівання по автомобілю, він скаже, скаже, ні, я не хочу цей автомобіль. Хоча, незважаючи на роки, ви маєте розуміти, що запотівання можна убрати, все ціна питання. І вона не може бути ідеальна, коли машині там двадцять років, ідеальною вона просто не може бути. Тому от звертайте от такі от, ну, нюанси по, по даних авто, автомобілях. Ось Ford Mondeo тринадцятого року, один і шість дизель, сім тисяч дев'ятсот доларів, присутній сертифікат, автівка в універсалі. Е, сказати так, чи вистачає цього двигуна? Ну, в принципі, порівнюючи таке Mondeo один і шість бензин, бо вони навіть і один і шість бензин, е, і навіть і два і нуль є, то я думаю, що, в принципі, крутний момент непоганий в даного дізеля. Плюс-мінус можна, можна змиритися з даною автівкою. Але люди хочуть, якщо Ford, вони не хочуть один і шість дизель. Це те саме, що ви берете Passat або сьомого, там, е, люди хочуть два літра. От, от в них є золотий стандарт. От якщо Passat, він має бути двохлітровий дизельний. Е, один і шість дизель люди не хочуть. А вже Octavia, там, Golf, от він може бути один і шість дизель сміло, тобто люди, в принципі, готові брати такі автомобілі. А ви пишіть коментарі, що ви скажете на, на рахунок моєї суб'єктивної думки, чи ви такої самої думки, чи, в принципі, у вас зовсім інша історія. От дивіться, от такий Golf один і чотири T S I, шістсот, шість тисяч триста доларів, пробачаюся. Це дев'яносто кіловат, саховський двигун, сто двадцять два коника, в непоганій комплектації, і мультикермо, і клімат, і підігріви. Доволі я би також би собі, от навіть маючи такий бюджет, би сміло міг би навіть розглядати цей варіант, ніж один і шість ем пі ай. Напишіть, що ви скажете, можливо, хто є власником даних автомобілів. Машина, в принципі, якщо ви будете хорошо за нею дивитися, непоганий в неї ресурс, і, в принципі, ну, і економічність, і динаміка в даному автомобілі на свої кошти, на, на свій двигун доволі шикарна, порівнюючи з один і шість ем пі ай двигуном. До речі, бачите, вже діло все літо, літо, але все одно, от бачите, як погода міняється. То сонце, то жара. Тобто, ну, таке, зранку падає дощ, В- з- в- Вечором уже там, знаєте, жарко. Пишіть свої коментарі, яка у вас погода в вашому місті, бо в нас дуже, от, е, в наш на заході щось дуже помінявся клімат. Я на це став доволі звертати увагу на ці нюанси. М, Тому, в принципі, от такі на сьогоднішній день реалії по, по ринку. Також я вам скажу, що от у мене люди часто питають: Roman, от е, гарантія по автомобілях. Е, Дивіться, друзі, стараємося з людьми адекватно все е, обходитися, але ви маєте розуміти, що ви куплю- купуєте на новий автомобіль. Що від нас залежить, максимально ми все перевіряємо. Що ми перевіряємо? От ви навіть якщо якийсь супровід наймаєте там чи під ключ, е, тобто ми дивимося лакофарбове, е, на Д Т П, на шпаклівку. Не забувайте, що роблять з металізованою шпаклівкою. У нас є останні е, е, толщиноміри, які показують металізовану шпаклівку. Дивимося комп'ютерну діагностику. Якщо це дизельний двигун, дивимося е, ну, екологія, сажа, сажа, турбіна, корекція, як E G R працює повністю. Так само в бензиновій дивимося автомобілі, чи є якісь пропуски по двигуну, так само дивимося, чи є каталізатор, як, як двигун працює. Ну і само собою, де, якщо ви по супроводу, ви, ми е, заїжджаємо на яму, вона вартує тридцять гривень, і ми візуально можемо подивитися, що по автомобілі, чи є якісь запотівання. Якщо вже ви хочете на С Т О, це додатково. Але коли ви наймаєте послугу, таку як під ключ, це вже все входить в цю послугу, в цю суму. Тобто ми самі і перевіряємо по базах, і також е, пробіги перевіряємо, і заганяємо машинку на С Т О. Е, Також, в принципі, до речі, пишіть свої коментарі, як е, ті машини, які підбирали вам, як вони ходять, типа, чи ламаються часто, чи ні. Ну, ви маєте також розуміти, що, е, бо деякі, можливо, люди думають, що от якщо вони вже найняли там людину, яка там займається підбором, що все, вже там машина десять-двадцять років буде їздити, не ламатися. Ні, друзі, так не буває, повірте мені. Тобто, і так само е, буває таке, от е, якусь присадку можуть двигуна залити, тобто, і можна це все прогавити, це все діло. Тобто, ясно, що дивимося спочатку по комп'ютеру, по, по роботі двигуна, як двигун працює, е, як обслуговувався. Тобто є куча факторів, на які ми звертаємо увагу, і тоді вже все споставляємо. Тобто, якщо є якісь проблемні місця в автомобілях, ми вам це вказуємо. От дуже все просто. Наприклад, якщо якісь там ці Мазди дизельні, C X сім, там два і два дизель, C X п'ять Мазди, я вам відразу кажу, що у них є проблема з двигунами. Тобто я би собі його не брав би. Але якщо ви берете цей автомобіль, відразу я би рекомендував би міняти шайби під форсунками. Чесно кажучи, дивився дуже за екологією, за, тому що якщо проблема з екологією, це можете приїхати на двигун в майбутньому. Тому, якщо хочете їздити, ну це така порада, можливо, не хороша, це просто міняєте шайби під форсунками, вирізаєте екологію, І їздите в нас, тому що в нас дизель не дуже, я б сказав би, і все рівно воно все потім дає, там ці часті регенерації, проблеми потім з автомобілями. Японська машина має бути бензинова. От, от, да, от, от, все-таки от C R V два і два дизеля, там зовсім інша історія, то машинки дійсно хороші. А от іменно от Мазди вони не вдалися. І так само навіть ці Subaru берете, дизельні, там капець, там просто і колінвали лопають. Я не кажу, що ви купите автомобіль і воно у вас там накриється. Але от майте на увазі, що дійсно може бути така історія, тому е, все людям розповідаємо, там так само, яка коробка стоїть, там, я не кажу, там не беріть. Там, нам, наша задача вас попередити, вам розповісти, а ви, якщо замовляєте послугу супровід на ринку, то есть ми вам на момент покупки все повністю показуємо, розказуємо, а ви собі вирішуєте, чи підходить дана історія вам, даний автомобіль. Ось дивіться, Гольф сьомого покоління. Дана автівка у нас один і шість дизельок, вісімдесят п'ять кіловат, дванадцять двісті доларів дана автівка. Доволі непогані, я вам скажу, автомобілі, ресурсні двигуни, двигуни. Якщо ви берете на автоматичній коробці передач, там буде стояти суха ді кю двісті коробка, яка легко, в принципі, перевіряється, чи були перегріви по ній там. Але все рівно в майбутньому вона не така надійна, як мокра коробка. Тобто стан зчеплення ви можете перевірити, мехатронік, все буде працювати, наприклад, зчеплення поміняли, а з часом може накритися мехатронік. Але щоб ви собі розуміли, що навіть якщо ця коробка суха накриється, вона дешевша в обслуговуванні, коли накриється ді ес джі, наприклад, ді кю двісті п'ятдесят, наприклад, там. Бо там дуже все печально. Там, якщо накривається так само мехатронік, да, це все це треба, ну, дуже там, там по-нормальному вообще, щоб поміняти коробку, іншу поставити мехатроніка, чи, наприклад, купити додатково іншого мехатроніка не, не поможе. Бажано вообще от рекомендаціям коробочники говорять, якщо накрилася коробка, да, треба купляти іншу коробку, з, щоб іменно був і той мехатронік, і відразу його це все підшивати треба, це все не так просто, як ви собі думаєте, що от все, і взяв і поміняв. Тому, тому ось такі реалії. Пишіть коментарі, кажу, що доволі теж така історія цікава буває. І якщо ви весь дасть, якщо у вас десь поламався ваш автомобіль, ви спочатку, якщо ви щось не знаєте, ви можете зателефонувати до нас і в нас розповісти. Тому що, е, я вам скажу так, по ес те о дуже все просто. Людина, в мене в кума була історія, кум купив, коротше, Іоніка Hyundai, да? Е, а він, виходить, щось проблеми з печкою, на сервісі сказали двісті тисяч гривень. двісті тисяч, друзі. А на шроті та запчастина стоїла двісті доларів. От вам різниця. Можу навіть, ну, це, це гарантію я не видумую, це, це дійсно так. Тому, не, якщо ви щось не розумієтесь, не розбираєтесь, якщо у вас велика сума по автомобілю, по ремонту, ви краще подзвоніть до людей, розпитайте, можливо, щось беушне знайти. От е, в мене була недавно така історія, Володимир, думаю, мене дивиться, подобрали Володимиру Спортеджа.
Все, машина людям сподобалася, все класно. Дзвонить, каже, Roman, каже, там, короче, замок задній не працює. Я кажу, Володимир, чесно кажу, вірите, навіть не подивився, ну, не, не, не відказуюся. Кажу, якщо щось, я там компенсую вам, ви там вирішите. Дзвонить до мене Володимир через пару днів, каже, Roman, тут, короче, я зробив замок з дві з половиною тисячі гривень. Я такий, добре, Володимир, там половину вам компенсую, там туди-сюди. Я до чого веду, діло не в тому. Діло в тому, що потрібно було подзвонити до мене, сказати, Roman, от дивися, я от заїхав до майстра, да, мені сказали, що це буде вартувати дві з половиною тисячі гривень. Я сказав би, Володимир, чекайте. Дивіться, давайте я вам зараз знайду оригінального замка на шрот, який буде стоїти тисячу гривень, і там, наприклад, заміна там триста гривень. Або його самому можна поміняти там. Ну, я би поміняв би самому би його, неважно. Е, просто я до чого говорю, що е, ну, людина так само могла подзвонити, там, не попередивши, нічого сказати, там, ну, там, ремонт стоїть п'ятнадцять тисяч гривень, я зробив, там, давай гроші. Тобто трошки це так не, не, це неправильно. Типу, ну, це моя суб'єктивна думка, пишіть коментарі, чи правильно, чи неправильно. І тим більше, взагалі-то, ну, бо людина каже, що перевірили, сказали майстер, що він ніколи не працював. Хоча продавець сказав, що він точно знає, що він працював, відкривав кришку багажника, бо я перезвоню, кажу, що тут люди сказали, майстер сказав, що не робив замок ніколи, що він точно не робив. А людина каже, що він точно знає, і я знаю, що той продавець обманювати не буде. І якось я йому повірю. От якось отак. І от, ну, але такі різні люди. Тому от, якщо ви не розумієтеся в цінах, краще лучше наберіть. Е, консультація безкоштовна, не завжди, знаєте, там можу відповісти, але стараюся там, напишіть навіть, просто напишіть Roman так і так, і я вам потім чик надиктував голосове, коротенько вам все розповів. От даний варіант у нас стартує сім дев'ятсот п'ятдесят доларів, номер телефону присутній, е, популярний автомобіль, також люди беруть їх на підтаксі, ставиться газ без проблем, дана автівка з кондиціонером, є навігація. А так машинки, в принципі, зарекомендували себе з хорошої сторони. Тому, в принципі, такий меганчик в універсалі для роботи шикарний варіант. Єдине, що кажу, потрібно перевіряти також їх, ну, на пробіги, тому що пробіги можуть бути, таке вже було неодноразово, що приїжджаєш один пробіг, а по факту зовсім інший пробіг. До речі, напишіть свій коментар, як вам сьогоднішній ринок. Тому кажу, що писали коментарі, Roman, зніми там мінімальні там чотири-п'ять тисяч доларів. От я вам сьогодні такий от бюджет плюс-мінус спочатку показав такий, а потім плюс-мінус дорожчий такий сегментик, щоб ви собі розуміли, які ціни на сьогоднішній день і собі могли орієнтуватися на ринку. Ціни не дешевшують, але от, ну, буває десь дешевше щось купиш, буває дорожче, але, ну, такі на сьогоднішній день реалії. От даний варіант у нас один і шість двигун, дев'ять шістсот доларів. Все-таки їх люблять, один і п'ять дизелька, дев'ять ка. І часто у нас замовники, які по супроводу Хочуть купити такий автомобіль, хочуть іменно один і п'ять дизельний двигун. Пишіть свої коментарі, чи як вам один і шість дизельний. один і шість дизель йде там на дев'яносто шість кіловат, він ясно, що мо-, мощніший, але от трошки от поміняти цепочку, є трошки деяка історія, щоб поміняти цепочку, потрібно зняти двигуна в даному автомобілі. Але, в принципі, і купують і такі автомобілі люди. Але все-таки для мене то більше там буде краще один і п'ять дизельний двигун, який вже перемі-, пе-, перевірений. Ре-, ременчик стоїть собі ГРМ, собі без проблем, але от, от такі доволі класні комплектації, непоганий варіант. Можете телефонувати до продавця. Е, автівка, бачите, як на червоних номерах. Що таке на червоних номерах, хто не з-, не в курсі, це машина розмитнена на фірму. Її потрібно зробити сертифікат, виписати на вас договір купівлі і поставити на облік. І не забувайте, що постановка на облік також буде стоїти там в районі там, сто п'ятдесят, від ста п'ятдесяти доларів, все залежить від того, який ви автомобіль купляєте. Якщо це буде дорогий автомобіль за двадцять тисяч доларів, е, постановка буде стоїти там п'ятсот-сімсот доларів. Все залежить ви-, від автомобіля. Тому ви маєте от розуміти, коли купуючи автомобілі, на, на ці розтрати повинні бути готові. Тому от пишіть свої коментарі, також ще прохання, підпишіться на канал. Доволі приємно, коли люди м-, коментують відео. Е, знаєте, великий плюс в тому, що це продвигає відео, і інші люди зможуть подивитися даний автомобіль. Каджарів у нас до-, доволі багато на ринку. В цьому відео, бачите, їх мало показав вам, тому що старався показати дешевший там відносно сегментик. От, е, один і п'ять дизеля на автоматичній коробці передач, але тут стоїть роботизована коробка передач. Вона вже надійніша, ніж там, е, третього покоління. Е, надійніша, але ресурс, я, е, якщо маленький пробіг, там сто тисяч, там, то в принципі можете брати. Якщо вже двісті плюс, потрібно вже розуміти, що можете приїхати потім на ремонт коробки. Тобто ви маєте, купляєте ще автомобіль, у вас має бути в будь-якому випадку запас на обслуговування даного автомобіля. Маєте це розуміти, тому що машина на сьогоднішній день потребує затрат люба. Даний варіант на Touareg, сто вісімдесят дві тисячі заявленого пробігу, шістнадцятий рік, двадцять чотири дев'ятсот доларів. Машинка, бачите, без пневми, немає бокової цієї крутілки. Якщо тут дві бокові, оці дві, дві крутілки є, це вже вона на, на пневмі, вона регулюється висоту, висоту автомобіля. Тобто це авто, автівка, вже кажу вам, вона не без пневми. Чи брати її з пневмою, чи без пневми, я би брав би даний автомобіль з пневмою. Тому що він, в принципі, тут пневма вже надійна в цих автомобілях. Тим більше вона в Європі, це якби вона поїздила по Україні там років три-п'ять, да, питань нема, тут уже було би питання. А так там в Європі чисті дороги, їх пилісосять, миють і нема такого, наприклад, як може бути в нас. Тому можете сміло брати навіть з двісті плюс пробігом дані автомобілі з пневмою. От даний варіант у нас тринадцять сто п'ятдесят доларів. Буде цікаво такий варіант.
Телефонуйте до продавця. Доволі популярний автомобіль. Ми такі автомобілі перевіряли, підбираємо, і дуже часто запроси йдуть під ключ на такі автомобілі. Вони зазвичай йдуть в шикарні комплектації, хорошо себе, в принципі, зарекомендували. Ясно, що потрібно брати з мінімальними пробігами, не брати її там з триста тисяч пробіга. А так пишіть коментарі, як вам такі автівки. Це те саме, той ей ікс тридцять п'ять, Sportage, в принципі, та сама платформа. Єдина проблема в них є з повним приводом, часто він ламається. Але його зробити там п'ятсот-сімсот доларів, тобто, бо часто приїжджали на ринок люди по супроводу купляти ей ікс тридцять п'ять чи Sportage, чи там Santa Fe, і проблема була з приводом. Є в них ця проблема. Тому, в принципі, звертайте при купівлі увагу на, на ці такі недоліки в даному автомобілі. Ось такий варіант популярний, як розумієте, але щось їх хочуть всі там восьмий, дев'ятий рік. Та даний Туксон у нас з фаркопом такий доволі непоганий варіант, але ясно, що його потрібно перевіряти, тому що подивилися, людина вказала восьмий рік, а по факту він зараз в брифу буде шостим стане, шостим роком стане. А людина написала в авторі, що він восьмим роком. А ви телефонуєте, приїжджаєте до автомобіля, а там зовсім інша ситуація. Ось такий варіант. Також от кю п'ять Audi, їх штук тридцять точно на ринку буде. Розраховуйте чотирнадцять-шістнадцять тисяч доларів, ви будете мати хорошу комплектацію, адекватну Audi кю п'ять два нуль Ti еф ес ай. Тому ось така машинка доволі непоганий варіант, да, може бути масложор по даному автомобілі. М, м, повинні на-, звертати на ці всі такі нюанси, тобто розуміти, що потрібно може буде в майбутньому його обслужити, цепочки і так далі. Тому ось така гарна Audi кю п'ять. От доволі непоганий, шикарний варіант. Тому пишіть, пишіть, телефонуйте.
І що, як вам сьогоднішній ринок міста Луцька? Так як казав, зробив, зняв для вас п'ять тисяч доларів. Зазвичай, що міг, то я вам знайшов, щоб ви собі розуміли, що можна купити. Погода, звісно, шикарна. Вже діло все рівно до літа йде, воно вже почалося, але хотілося б краще би. Але що маємо, те маємо. Як зрозуміли по відео, ціни є різні. У відео я наголошую вам, що все залежить від того, який стан автомобіля. Ви маєте це розуміти. І те, що ви бачите по відео там, чи по фотографіях, воно одне, а вживу зовсім інше. Як завжди порада, перевіряйте автівки перед покупкою, підпишіться на канал, прокоментуйте відео також. Це, завжди вам це наголошую, це буде подяка від вас для мене. Тому пишіть далі свої коментарі, що, що для вас цікаво відзняти. Вам бажаю добра, удачі, здоров'я, благополуччя і бережіть себе. Зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока.